Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам презентувати нову модель. Це бренд, яким ми давно займаємося, фірма Humtto. Ну, це максимально якісне взуття. Ми дуже задоволені, дійсно, зносостійкістю, комфортабельністю самої моделі. Фірма, бачите, існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Зверніть увагу на саму підошву. Дуже міцна вона підошва сама, да, при цьому кросівок досить такий легкий. Я вийняла устілку, щоб показати вам, наскільки якісно все зроблено. І також всередині вам показую, щоб ви знали, бо багато хто питає, як виглядають всередині. Ось, будь ласка, поближче вам показую модель. Це дана модель на теплу пору року, на автошнуровці, натуральна замша. Розміри маємо всі, тому можете переходити на наш сайт Лодки Vulkan. Там у нас представлено весь асортимент, ну і не тільки бренду Humtto, але дійсно рекомендуємо для тих, хто любить комфорт, хто любить якість. Ви будете дуже задоволені цим взуттям. Також в них ще є і повищі моделі, це іменно черевики.